Здоровенькі були, пацани та дівчата. Сьогодні в нас на каналі історія однієї з найяскравіших зірок українського шоу-бізу Даші Астаф'євої.
Даша Астаф'єва.
Від маленького містечка до вершин слави Даша пройшла довгий і цікавий шлях. Давайте розпочнемо цей крутий вояж. Народилася Даша 4 серпня 1985 року в місті Орджонікідзе, Дніпропетровська область. З дитинства мріяла про сцену і велике мистецтво. У школі активно займалася музикою та танцями. Була така собі маленька зірочка. Після школи Даша переїхала до Києва. Як справжній боєць, вона штурмувала кастинги та конкурси краси. Її помітили, так і почалася її зіркова кар'єра. Справжній бум стався з гуртом NikitA. У 2009 році продюсер Юрій Нікітін створив цей проект. Даша Астаф'єва та Юлія Кавтарадзе стали першими учасницями. Гурт швидко здобув популярність завдяки своїм провокативним відео та харизматичним виступам. Вони були справжніми бунтарками. У 2009 році вийшов дебютний альбом «Машина», де були хіти «Вірьовка» і «Машина». Відео на пісні «Вірьовка» і «Хімія» стали вірусними, збираючи мільйони переглядів. NikitA виступали також на багатьох фестивалях, такі як Таврійські ігри. Гурт часто викликав суперечки через свої відверті кліпи та костюми, що тільки підвищувало їхню популярність. Тепер про найгарячішу частину – Playboy. У 2008 році Даша стала плеймейт року в українському виданні Playboy, і тут почалося справжнє шоу. Даша знялася для американського Playboy і познайомилася з Х'ю Хефнером, засновником журналу. Провела кілька місяців у маєтку Хефнера, що зробило її ще більш популярною. Даша неодноразово знімалася для різних випусків Playboy, підтверджуючи свій статус успішної моделі. Співпраця з Playboy допомогла Даші закріпити образ секс-символа, відкриваючи нові можливості у шоу-бізнесі та моделюванні. На сьогодні Даша Астаф'єва продовжує завойовувати шоу-біз. Вона займається музикою, знімається у фільмах, телешоу, рекламі. Її соцмережі – це справжній магніт для фанатів. Основну частину заробітку займає її музика, це продовження виступів та нові треки, фотосесії та реклама, зйомки для журналів і брендів, телевізійні проекти, участь у популярних українських шоу, соціальні мережі, це співпраця з брендами через Інстаграм та інші профілі. Тепер, друзі, час для наших гарячих питань. Ви запитували, ми відповідаємо. Чому Даша Астаф'єва погодилася зніматися для Playboy? Насправді, співпраця з Playboy була для Даші великим кроком у кар'єрі. Вона хотіла показати свою красу та талант на міжнародному рівні. Це допомогло їй здобути визнання не тільки в Україні, а й за кордоном. Зйомки для Playboy відкрили їй двері до нових можливостей у модельному бізнесі та шоу-бізнесі. Чи є правда в чутках про романи Даші Астаф'євої з голлівудськими зірками? Чутки про романи з голлівудськими зірками завжди оточували Дашу, але вона часто коментувала, що більшість з них – це вигадки ЗМІ. Проте її харизма і привабливість, без сумніву, привернули увагу багатьох відомих особистостей. Скільки насправді заробляє Даша Астаф'єва?
Даша має кілька джерел доходу, включаючи музичну кар'єру, зйомки для журналів, телепроекти та рекламу. За оцінками, її річний дохід складає сотні тисяч доларів. Вона активно співпрацює з різними брендами, що також додає їй заробітків. Даша – це приклад наполегливості та таланту, які ведуть до великого успіху. Її історія надихає багатьох, і ми впевнені, що попереду у неї ще багато яскравих досягнень. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, кого б ви хотіли побачити у наших наступних відео.